Вітаю в реформованому мисленні. Знаєте, є такі слова, які ми чуємо постійно, але, можливо, не до кінця розуміємо. Одне з них – провидіння. Що ж це таке? Це просто інша назва для долі чи щось набагато глибше? Давайте спробуємо розкласти по поличках, як це одне поняття може без перебільшення змінити наш погляд на все.
Окей, ось наш план. Спочатку копнемо в саме слово, звідки воно взялося. Потім подивимось, чому провидіння – це не просто сила. Далі, і це, мабуть, найважливіше, побачимо, чому це абсолютно не те ж саме, що й доля. Ну і наостанок з'ясуємо, а яка ж у всього цього мета. Гайда.
Отже, почнемо з найпростішого. Щоб розібратися з такою великою ідеєю, як провидіння, іноді найкращий спосіб – це взяти, так би мовити, лупу і подивитися на саме слово. І повірте, в його латинському корінні заховано дуже багато цікавого.
Так от, усередині слова «провидіння» сидять два латинські шматочки «про», що означає «вперед», і «vide», тобто «бачити». І на перший погляд все просто – бачити наперед. Але вся суть, вся краса цього поняття в тому, як воно розвивалося і що почало означати.
Ну, подумайте самі, як ми говоримо в житті. Коли хтось каже «я про це подбаю», що це означає? Точно не «я просто подивлюся на проблему». Ні, це означає «я візьму на себе відповідальність і вирішу це питання». Ось цей перехід від простого бачення до активного забезпечення – це і є серцевина провидіння.
І це не просто лінгвістика. Є неймовірний приклад з Біблії. Пам'ятаєте історію Авраама на горі Морія? Коли він каже «Бог забезпечить ягня», то слово, яке він використовує на івриті, дослівно означає «Бог побачить». Розумієте? В цьому вся суть. Для Бога побачити потребу – це вже забезпечити її вирішення. Його погляд – це дія, його бачення – це його провидіння.
Добре, з цим розібралися. Провидіння – це активна турбота. Але тут виникає інше питання. Як це пов'язано з ідеєю Божої суверенності, тобто його всемогутності? Може, це одне й те ж? А от і ні. І ця різниця, вона справді ключова. Ось, мабуть, найкращий спосіб це пояснити. Провидіння – це суверенність, яка має мету. Уявіть собі, що суверенність – це, скажімо, надпотужний двигун. Він може зробити будь-що. А провидіння – це кермо і мудрий водій, який знає, куди їхати. Тобто сила не просто існує, вона цілеспрямована і розумно керована.
Давайте подивимось на це в порівнянні. Суверенність – це про силу і право діяти. Це, так би мовити, гола потужність. А от провидіння – це вже про задум, про ціль, про мудрий план. Тобто питання не тільки в тому, що Бог може зробити, а й у тому, навіщо і як він це робить, скеровуючи все до своєї слави.
І це, до речі, не якась нова ідея. Церква століттями відточувала це формулювання. Подивися, ще в XVI столітті бельгійське віросповідання говорить про впорядкований устрій. Гайдельберзький катехизис використовує прекрасний образ «батьківська рука», що одразу натякає на турботу, а не на хаос. Ну і, звісно, Вестмінстерське віросповідання, яке каже, що Бог керує всім від найбільших до найменших. Усі ці фрази намагаються передати одну і ту ж ідею – Всесвітом керує мудрість, а не сліпа сила.
А ось тепер ми підходимо до, мабуть, найголовнішого протиставлення. І зрозуміти різницю між провидінням і долею – це без перебільшення критично важливо, бо це не просто гра слів, це два абсолютно різні всесвіти, два різні погляди на життя.
Був такий видатний проповідник Чарльз Сперджен, і він дав долі геніально просте визначення. Що таке доля? Це ось що. Все, що є, мусить бути. І крапка. Розумієте? Жодного пояснення чому, жодної мети. Це просто якась холодна, безособова необхідність, яка все перемелює.
Це як лавина, що сходить з гори і руйнує село. У лавини ж немає злого наміру, правда? Вона не має ані мудрості, ані мети, вона просто підкоряється законам фізики і несе руйнування. От такою є доля, сліпою, безглуздою і, чесно кажучи, жахливою силою.
І ось тут ми бачимо між ними справжню прірву. Доля – це сліпа необхідність, а провидіння – цілеспрямоване управління. Той же Сперджен використав просто неймовірний образ з книги пророка Єзекіїла «Колеса повні очей». Тільки вдумайтеся, це не сліпі шестерні долі, що бездумно крутяться. Ні, це механізм управління, який усе бачить, усе враховує і скеровує події з абсолютною мудрістю.
Гаразд, це логічно підводить нас до наступного запитання. Якщо провидіння таке мудре і цілеспрямоване, то яка ж його кінцева мета? Куди все це рухається? Навіщо все це?
І відповідь насправді прекрасна у своїй простоті. Кінцева мета провидіння складається з двох частин, які, по суті, є одним цілим. Перша – явити всю повноту і славу Божого характеру. А друга – подарувати вічну і всезростаючу радість усім, хто його любить. І що найдивовижніше, його слава і наше щастя – це не взаємовиключні речі. Це дві сторони однієї медалі.
І Вестмінстерське віросповідання тут додає дуже важливу деталь. Мета не просто показати, скажімо, Божу силу або тільки його милість. Ні, мета – показати весь спектр його слави, його мудрість, його справедливість, його доброту, його милість. Провидіння працює так, щоб у кінці ми побачили повну багатогранну картину того, ким є Бог.
Що ж, давайте тепер зберемо все докупи. Ми почали з одного єдиного слова, а прийшли, по суті, до цілісного світогляду, до бачення Всесвіту, в якому є сенс і мета.
Отже, що ми з'ясували? По-перше, саме слово «провидіння» виросло зі значення «бачити» до ідеї «подбати». По-друге, ми побачили різницю між просто силою, тобто суверенністю, і цілеспрямованою силою, провидінням. По-третє, і це ключове, ми протиставили сліпу бездушну долю і зряче, мудре провидіння. І нарешті ми зрозуміли кінцеву мету – це Божа слава і наша вічна радість у ньому.
І на завершення хочу залишити всіх із одним питанням для роздумів. Як може змінитися погляд на щоденні події, на все, що відбувається, хороше і погане, якщо дивитися на світ не як на арену сліпого випадку, а як на творіння, кероване цілеспрямованою, всебачачою мудрістю? Подумайте про це. Дякую, що були з нами в реформованому мисленні.